Таку от розкладну пилочку всього за дев'яносто дев'ять гривень пропонує магазин Аврора. Сьогодні придбав, проведу тест. Перше, що мені в ній сподобалося, це те, що вона складається і розкладається. Тобто її можна розкласти і вона мертво фіксується, а потім при нажатті на цю кнопку складається назад. І вона така от складна стає, зручна, можна з собою носити десь в кишені в якості самозахисту. Ну що ж, проведемо іспит, маємо таку от гілку, тут сантиметрів вісім-десять, десь якось так. Ха. Знаєте, а вона справилася досить-досить швидко, досить непогано. Так що ставлю лайк. Не знаю, як воно довго проходить, але річ доволі таки непогана.